О 13:30 62 учнів збираються у коридорі четвертої школи. Готуються йти на обід в іншу школу. Діти одягнуті в світловідбивні жилети та пов'язки. Дітей супроводжують чотири вчительки. Дорогою на обід учні переходять дорогу чотири рази. За 10 хвилин приходять у шосту школу. Так йдуть на обід щодня, починаючи з 1 вересня, каже заступниця директорки.
Маршрут був побудований з тим, щоб мінімізувати кількість перехресть, які ми будемо переходити, через що ми рухаємось по вулиці Шульгіних, а потім тільки по вулиці Тараса Карпи. Плюс до всього ми робимо так, щоб діти були видимі для учасників дорожнього руху. Перші учні йдуть із червоними прапорцями, так як вимагають у нас правила безпечної поведінки на вулицях. Решта у нас одягнені в спеціальні жилети або пов'язки.
Готувати обід допомагають кухарі з четвертої школи.
Двоє кожного дня.
Мені не страшно переходити дорогу. Правила дорожнього руху я знаю. Їжа тут дуже смачна, тут кухарі дуже привітні до кожного. І ну, нравиться, подобається.
Учні четвертої школи не контактують з учнями шостої під час обіду, розповіла Суспільному директорка шостої школи Надія Кравченко. Зустрітися зі знімальною групою не змогла, бо у відрядженні.
Учні четвертої школи входять в той вихід, входять в той вхід і в той вихід, де наші діти в цей час не рухаються. Тобто вони не пересікаються на вході і на виході, це перше. Друге, вони приходять тоді, коли наші діти вже закінчують харчування. Ми харчуємо своїх учнів до 13:30, і у нас є півгодини для того, щоб дезінфікувати приміщення, провітрити його, прибрати. І в такий спосіб так само ми виконуємо вимоги.
Ремонтувати їдальню в четвертій школі почали на початку червня. Такий вигляд має нині обідня зала, показує директорка. Одночасно тут зможуть їсти 130 дітей.
Повністю замінені комунікації, тобто водовідведення, водопостачання, електромережа, повністю замінена вентиляційна система. Відремонтовано стіни, кахельна плитка нова як на стінах, так і на підлозі, відремонтована стеля, фактично зроблені усі роботи.
Такий вигляд має цех для приготування страв. Тут поклали плитку на стіни і підлогу, змонтують вентиляційну систему. На час ремонту діти їдять сухі сніданки.
Якщо раніше це була каша, це була картопля, тобто це була якась гаряча страва, це була друга страва з гарніром і, як правило, з салатом, то сьогодні в сухий сніданок у нас входить або якийсь хлібобулочний виріб, тобто це може бути булочка або з повидлом, або з родзинками, Ми використовуємо молочні страви, кефір, використовуємо також ряжанку, використовуємо твердий сир, масло для того, щоб зробити бутерброд.
Додає, батьків про ремонт їдальні попередили в травні. У Валентини Ван Декергоф у цій школі навчається двоє дітей.
Хотілося б більш корисної, теплої їжі, якихось там салатів, якихось кашок. Мої діти снідають прекрасно вдома, і з-за цього в мене як таких незручностей не викликає.
Син Юлії Магльованої обідати в іншу школу не ходить.
На обід ми не залишаємося, я забираю його із собою. Так як потрібно ходити в іншу школу.
Нині працівники підрядної організації ремонтують підвальні приміщення їдальні. Тут облаштують сховище для овочів, показує директорка школи. Тут встановлять мийки для них.
Праворуч приміщення, де будуть зберігатися сипучі продукти. І ось ліворуч у нас розташоване приміщення, де будуть зберігатися дезінфекційні засоби.
На ремонт їдальні та всіх підсобних приміщень витратили 6 мільйонів гривень з міського бюджету. Не встигли зробити все до початку навчального року, бо роботи за планом розраховані на півроку, пояснює начальник управління капітального будівництва.
Ми розуміємо, що це незручності і в першу чергу для дітей, і для батьків, і для викладацького складу. Тому ми налаштовували підрядні організації початково це на вересень місяць, але неймовірного не відбувається.
Ремонт їдальні у четвертій школі планують завершити до кінця жовтня. До того часу учні обідатимуть у їдальні школи номер 6. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.